Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі! Канал ZhinkaAromat, парфумерна психотерапія і я, Світлана, запрошую вас відпочити, порелаксувати, перемкнути увагу від повсякденних справ, від роботи, від певних проблем, які нас оточують, та послухати, якщо вам, звісно, цікаво, про один з ароматів від бренду Douglas та побачити маленьке розпакування нового флакончику. Звісно, з першим затестом. Цікаво? Тоді залишайтесь, не забудьте поставити вподобайку, щоб підтримати мій невеличкий канал та наш україномовний YouTube. А у мене в руках коробочка, парфумерний набір, парфумерний сет від бренду Douglas. Douglas – німецька компанія, яка займається виробництвом косметики, парфумів. Я дізналась, оскільки цікавилась для себе більше, що це за бренд, дізналась, що його заснував виходець Шотландії на прізвище Douglas в Німеччині ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. І потім компанія трішки міня-, міняла свою назву, а ось в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, я дуже добре запам'ятала цю дату, бо я тоді закінчила інститут, уже компанія стала називатись Douglas. Це е, серія Beautiful Stories, красиві історії. Під цією серією йде декілька ароматів, і їх назви перекладаються дієсловами, діями. У мене Celebrate Life, святкувати життя. Але я не могла не виписати, щоб прочитати вам інші назви тих ароматів, які є в цій серії. А це парфумовані води унісекс, і вони в основному вийшли в двадцять третьому, двадцять четвертому році. Послухайте, це просто поезія. Я виписувала англійською, так як заявлено, по ходу перекладаю. Танцювати на заході сонця, відчувати кохання, фліртувати в раю, іти за своїми мріями, слідувати за своїми мріями, цілувати квіти, жити в моменті, прогулюватись під сонцем. Ну хіба це не пісня? Я так думаю, що всі ті аромати, які заявлені, вони всі мають відповідати цим прекрасним назвам. У мене ж святкувати життя. Я з цим сетом прожила декілька днів, була в певному невеличкому запої з цим ароматом. Звісно, я носила і лосьйон для тіла.
Скажу спочатку про лосьйон, про його е, якості. Давайте подивимося, він такий білий, непрозорий, а, але він миттєво всочується в шкіру, не залишає ніяких е, жирних слідів або якогось блиску і, звісно, має аромат цієї парфумованої води. А парфумована вода святкувати життя – це просто калейдоскоп гарного настрою. Під час мого першого знайомства, такого експрес-затесту, я вхопила цитруси і карамельку. Карамельки тут не заявлено, від слова зовсім. Але я це чую, і коли я вже все це склала до кучі, всі ці пазли, я зрозуміла, що це за карамелька. Це моя фруктова карамелька, цукерочка з дитинства з фруктовою начинкою. Солодкава, з легкою ванільністю. Але стартує ця карамелька, стартує цей аромат цитрусами. Так і є. Лимон і червоний сицилійський апельсин йдуть у верхніх нотах. І цей червоний апельсин, він не дає гіркоти, але він піддає такої соковитості, яскравості старту. Красивий старт. Після нього приходить мені оця карамельність, і іде вона за рахунок персику, нектарину, яблучка і бобів тонка. В піраміді заявили, що вони з Венесуели, мабуть, якісь особливі. В базі заявляють дерево, кедр. Мені немає деревини зовсім, ні на шкірі, ні на блотері, ні на початку, ні під кінець. У мене постійно іде відчуття красивої цитрусової фруктової карамелі. Декілька днів із великим задоволенням носила на собі та святкувала життя. І хочу сказати, хоча це заявлено як унісекс, я б його більше відтягла pour femme для жінок. Звісно, все воно універсальне, але в моєму баченні, ну, скажімо так, я б не хотіла ділитись цим святкуванням там, з чоловіком чи ще з кимось. Це такий ароматик, з яким ви святкуєте свої будні. От є свята, до яких готуються, які бувають, можливо, раз у рік. Якась така подія, свято, очікування, підготовка.
А це святкування щодня. Прокинувся, наніс, уже свято. Живемо, бачимо сонце, дихаємо, живемо. А треба святкувати кожен момент свого життя. І цей аромат цьому допомагає. Тому із задоволенням буду святкувати. Звісно, колекція моя розростається, ароматів більше, чому я <laughs> несамовито, звісно, рада. Але цей красунчик один з тих, хто буде допомагати мені відчувати свято щодня. Ось так я закрутила про цей цікавий Celebrate Life від Douglas. І хочу з вами розпакувати флакончик, який також отримала в подарунок від пані Діни до річниці каналу. Це коробочка з, я знаю, який там має бути флакончик, з красивим флакончиком від бренду Kenzo, серія Flower by Kenzo, і це Eau de Vie – вода життя. Я вже говорила, що е, і дома мала класичний Flower by Kenzo, і тут у мене вже є тревел придбала, а також я познайомилась з, з е, версією Еліксир е, на сліпих затестах від пані Діни. І от той еліксир, він мені в бік, він на сліпих затестах мене потягнув в бік My Name від Trussardi своєю такою м'якою квітковою пудровістю. Що тут? Давайте розпакуємо. Звісно, я поцікавилась, які ноти в цьому ароматі. Пані Діна написала, що це вже знятість. Тому просто розпаковую дорогоцінну коробку. Так, отже, я, мабуть, зачитаю вам ноти, так? Але спочатку достану флакончик. Боже, кручусь, верчусь, не знаю, як його гарніше вам показати. Той ще оператор. Так. Ой. Ось він, красунчик. Ось такого розміру у мене вдома був флакон класичного Flower. Це у нас скільки мілілітрів? тридцять. тридцять? А такий виглядає великий. А у мене, здається, було п'ятдесят. Бачите, я вже підзабула. Так, давайте я зачитаю, що тут заявлено. Отже, група «Квіткові» зробив цей аромат Альберто Морілес в компанії з Маріса Ламань та Фабріс Пелегрен. У верхах неролі, імбир. Це мене дуже інтригує, я чекаю знайомства з цим імбирем. Бергамот, петітгрейн, в серці апельсиновий цвіт, болгарська троянда, а в базі білий мускус, ваніль, боби тонка і бензоїн.
Чекаю знайомства з цим імбирем. Ще не розпилила. Моє крайнє знайомство з імбирем, яке мене просто вразило, це було, здається, десь взимку. Пані Тетяна мені надсилала е, на сліпі затести аромат від е, Люсьєн Ферреро, і він називається «Се Ребель». Це бунтарка. І там був неймовірний цитрусовий е, імбир. Я розумію, якщо аромат до групи квіткові, то імбир тут не буде солювати, але має внести свою родзинку. Давайте відкривати. Опа! Так, де у нас розпилювач є? Перше нанесення на коробочку. Скільки буде пшиків? Раз, два, три. О, ох, як мілко дисперсно, як гарно. А тепер на себе. Перше відчуття – це все ж таки е, цитруси і білі квіти. Цитруси, білі квіти – це відчуття е, льодяника. І трішечки іде оця м, імбирна така, е, не те щоб гостринка, пряність. Ай, цікаво, ай, цікаво. Звісно, треба розношувати, треба знайомитись, треба спостерігати, коли краще, при якій температурі. Але перше, що скажу, це цитрусово, білоквітково чи пудрово це, як у флагмані. Поки що ні, можливо, він запудриться туди до бази. Цитрусово, білоквітково, легко пряно і свіжо, свіжий аромат. Я коли бачила піраміду, вивчала і побачила, що там імбир, там ось цитруси, думаю, це ж саме сезон. Треба швиденько розпаковувати і носити його, поки температура відповідає. Дякую вам всім за увагу, дякую, що побули разом зі мною. Всім дякую. Дорогі мої українці, тримаймося, тримаймося один одного та підтримуємо наші Збройні Сили України. Поки є Збройні Сили України, є Україна. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.